Далі підводимо до нашої початкової точки. Тобто спочатку спускаємося по Z. Ну, припустимо, що ми за заготовкою це робимо, можемо зробити на прискореному ході. <clears throat> Ну, скажімо, там на п'ять міліметрів зразу. Так, далі вмикаємо корекцію G сорок один, G один і підводимо до нашої початкової точки. Ну, наприклад, ми хочемо там десять, ну, у нас фреза десять, давайте там п'ять міліметрів будемо знімати по контуру. Значить, у нас буде ікс п'ять, ігрек п'ять. Так, ну і подачу тут вже треба вказати. Хай буде п'ятсот. Далі переміщуємося по координаті Y. У нас заготовка двісті на двісті, ми зробимо сто дев'яносто п'ять. Так, далі по X сто дев'яносто п'ять. Далі вниз йдемо Y п'ять. Повертаємося до нуля X п'ять. І відводимо з вимиканням корекції G сорок, G один, X мінус двадцять. Далі піднімаємо інструмент G нуль, Z п'ятдесят. Вимикаємо шпиндель, вимикаємо охолодження і закінчуємо нашу програму. Так, програма є. Тепер для того, щоб переглянути, а що ж ми тут напрограмували, є така клавіша моделювання. Натискаємо її.
Так, і ось тут вже в режимі, так, так само, як і в системі Heidenhain, в режимі анімації можемо переглянути роботу нашої програми. Можна розвернути ось таким чином, запустити заново можна ось цією клавішею. І ось бачимо, що <clears throat> наша заготовка профрезерована по контуру. Так, для того, щоб повернутися в режим редагування програми, натискаємо ось цю клавішу редагування. Так, далі все решта, те, що ми вивчили, все буде працювати і в цій системі. Різниця становить лише в цикл, тобто в параметричному програмуванні робота з, зі змінними. Різниця лише в тому, що замість символа решітка тут застосовується буква R. Якщо ми хочемо, наприклад, ну давайте додамо до цієї програми. Що ми тут зробимо? Давайте зробимо параметризовано свердління групи отворів. Давайте оберемо новий інструмент. Так, нам знадобиться свердло. Так, ну давайте хай буде вісім з половиною. Так. Далі знову вказуємо новий режим. Ну, хай буде там вісімсот обертів. Вмикаємо обертання шпинделя, вмикаємо охолодження, якщо треба. І далі задаємо наші параметри. Ну, давайте е, зробимо свердління по косій лінії. Е, так, ну, наприклад, ер один це у нас буде крок по осі X. Ну, хай буде через, скажімо, там тридцять міліметрів. Так, далі <clears throat> ер два це у нас буде крок по осі Y. Ну, хай буде п'ять міліметрів. Так. ер три це у нас буде початкова координата X. Ну, скажімо, будемо там з двадцяти міліметрів починати перший отвір. Далі ер чотири. Це у нас буде початкова координата по осі Y, хай буде п'ятдесят, наприклад. Так. Далі що ми робимо? <coughs> Далі нам треба створити цикл. Е, повторю, ну, е, найбільш е, такий універсальний е, спосіб створювання циклів — це умовний оператор. Тут умовні оператори підтримуються, тому ми можемо їх е, дуже зручно застосовувати. Е, ну, але для того, щоб перейти на е, початок циклу, нам треба створити мітку. Мітка створюється, е, так як я вам вже розповідав, це е, <clears throat> адреса N, тобто номер кадру певний маємо створити. І цей номер має починатися з нуля. Так, ну, наприклад, ось це у нас, дивіться, ось тут відображається номер кадру. Давайте його таким і залишимо, але він буде у нас з нуля починатися. Так, ну і тут що ми робимо в цьому кадрі? Переміщуємося на прискореному ході в координати X, яка ось ще відмінність така, якщо ми присвоюємо координаті якусь змінну, тут треба додавати знак рівняння. <clears throat> X дорівнює ер три, Так, Y дорівнює R чотири. Так, перемістилися. Далі ми свердлимо. Ну, за знайомим вже нам алгоритмом. Е, опускаємося за координатою Z на першу, на другу безпечну висоту. <clears throat> Далі свердлимо, ну, наприклад, там двадцять міліметрів нам треба просвердлити. <clears throat> Подача хай буде триста. Далі виводимо.